Вітаю вас на моєму каналі. Це афірмації для чутливих і глибоко відчуваючих людей. Вони створені, щоб підтримати вас, повернути вашу енергію, відновити внутрішній спокій і силу. Повторюйте кожне твердження вголос або подумки, дозволяючи їм проникнути в ваше серце. Прослуховуйте ці афірмації щодня, щоб відновлювати контакт з собою, своєю цінністю та внутрішньою опорою. Я дозволяю собі бути чуттєвою, повільною і глибокою. Моє тіло – священний простір, і я вмію слухати його сигнали. Я вже є любов, я вже є дім. Світ дбає про мене, навіть коли я відпочиваю. Я гідна див і чудес, без пояснень. Я вибираю довіру замість контролю. Моя енергія – це багатство, яке я з любов'ю примножую. Коли я щира з собою, я непереможна. Я створена для чогось великого, навіть якщо ще не знаю, що це. Всесвіт завжди на моєму боці, навіть у тиші. Моє місце у світі вже є, я не повинна доводити свою цінність. Я не боюсь змін, вони ведуть мене додому. Все, що я шукаю, вже живе в мені. Я вірю в чудеса, бо сама є чудом. Я дозволяю собі бути м'якою і сильною водночас. Світ дбає про мене, коли я з любов'ю дбаю про себе.
Я вільна жити своєю правдою без страху бути незрозумілою. Бог завжди веде мене шляхами, де Він найкраще може через мене проявитись. Я не зобов'язана бути постійною, бо моя сила в змінності. Те, як я відчуваю, це мій компас, мій Бог. Я створена, щоб вести, навіть якщо не схожа на інших. Я варта любові, навіть коли нічого не роблю. Моя глибина – це дар, а не тягар. Я народжена, щоб трансформувати. Я дозволяю собі йти за тілом, не за розумом. Я створена, щоб вести не за шаблоном, а зсередини. Я приймаю свою чуттєвість як силу, а не слабкість. Я насолоджуюсь кожним дотиком, звуком, подихом. Коли я присутня в моменті, я повертаю собі силу. Я варта божественної любові. Я йду власним ритмом, і цього достатньо. Я вибираю діяти з любові, не зі страху. Я з'єднана з мудрістю, що більша за мене. Мій унікальний погляд – це дар для світу. Гроші і реалізація – найлегше, що я можу створити, і їх завжди більше, ніж достатньо. Весь світ допомагає мені прийти туди, де я маю бути. Я є любов.